Не знаю, що розказувати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми з мамою записували ролик, і я не знала, що розказувати, і мама почала співати українську пісню, яка зараз на слуху у всьому світі. У Мінделу завжди вітер, на моїх відео завжди вітер. Інколи важко втриматись на ногах, але я надіюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі!